Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку.
Литвинова Світлана Григорівна, директор методичного центру інформаційних технологій в освіті управління освіти Оболонського району, кандидат педагогічних наук. Вітаємо вас зі святом професійним, з нагородою.
Основною задачею нашого центру є впровадження інформаційних технологій у навчально-виховний процес загальноосвітніх навчальних закладів. Рівень нашої роботи сьогодні високо оцінений «Золотою фортуною». Ми дякуємо «Золотій фортуні» за високу нагороду.